Які симптоми, розпитували. То зараз їм просто ніколи, в них п'ятнадцять хвилин на клієнта, їм ніколи елементарно слухати ваш анамнез. Йому він просто каже, на що жалуєтесь, е, симптоми, і хорошо, якщо грамотний лікар, він може определити, там, заносить комп'ютер, воно раз по протоколу видало. Я особисто обращалась зі своєю хрон-, ну, хронічною хворобою, і коли я лікарю сказала, що я п'ю БАДи, а він побачив це на, по результатам моїх аналізів, він побачив ці, і він каже, ух ти. Він, він сам побачив. І коли я йому сказала, а, кажу, а я п'ю там гриб рейші, я, я п'ю, а він, а він каже, ну то пийте, пийте, ви ж бачите, допомагає. А сам дивлюсь, пише, думаю, що ж ти мені там пишеш? А він все одно пише те, що по протоколу, він то усно одобрив, тому що врачі діляться на дві категорії, як правило.
Ну, понятно.
Одні одобряють, бо вони десь вже чули, ну, такі от досвіди, да, приходять, е, хворі і розповідають, що от мені допомогло. Вони розуміють, що це допомогло, але вони відступити не можуть від цієї інструкції, від цього, вони не можуть, вони за, як то, заложники ситуації.
Я знаю, там очки.
Да? Поэтому на врачів ми сильно не будемо сетувати, але матінка природа, матінка природа дає нам такий класний інструмент, і от спасибо тому ж Бекіру Сари, що він у нас є, і що йому прийшло в голову оцими БАДами, оцими ліками, оцими травами, оцим всім натуральним. Спасибо йому, що він ці поля, на яких росте сировина, з яких робляться БАДи, що туди не заганяється техніка, бензином, соляркою не травиться це все. Заганяються електрокари, вручну збирається ця сировина, і вона потім поступає на заводи, а заводів у нас шість. В Ерсагі шість заводів, і один із цих заводів він за кордоном, а так всі шість, п'ять заводів вони в Турції. Є унікальна лабораторія з унікальним оборудованням, де проводяться унікальніші аналізи, дослідження проводяться. Перш ніж запустити якийсь БАД, це проводиться така колосальна робота, ви навіть не уявляєте. Перш ніж запустили цей К двадцять, це ж проблема онкології, це ж не проблема вчорашнього дня. Це ж уже давно багато лікарів, нобелівські лауреати є, які працювали все життя, поклали на те, щоб здобути ліки від раку, від раку. Да? Але так от і, не, і немає. Можливо, навіть цьому сприяють ті фактори, що десь комусь, може, навіть невигідно, щоб знайшли таку, таке лікарство, яке от пігулочку там випив, чи там курс пропив і все. Е, можливо, навіть і становляться такі палки в колеса для розвитку, для потенціалу. І от компанія «Ерсаг», вони теж працювали, найкращі уми зібралися, там лабораторії, були проведені дослідження, вони там щось хімічили, іменно як же з допомогою природи, з допомогою саме природних компонентів дати людині те, що допоможе в боротьбі з цією страшною недугою. Тому що ми знаємо, що онкологія – це коли розвиваються ці е, клітинки, да, вони повреждені, ці клітинки, і вони розмножаються, розмножаються, вони, вони потоком крові розносяться, ці метастази. І людина просто помирає від того, що імунітет іде, ложиться імунітет, а ті ліки, якими лічить традиційна медицина, вони вбивають не тільки ракові клітинки, а вони вбивають здорові клітинки. І організм зачасту просто уходить людина раніше, ніж могла б прожити, скажімо так, без лікування, да? Інколи навіть раніше уходить від того, що імунітет просто вже не видержує, і людина просто тухне раніше, чим помирає, на жаль. На жаль. А це така страшна недуга, це такий виклик всі, всьому, ну, всьому чоловічеству, це дуже такий серйозний виклик. І тому е, технологи компанії Ерсаг взяли на себе цей виклик, і ось до чого вони прийшли. Зараз розкажу. Випустили такий е, унікальний препарат К двадцять, БАД К двадцять. Вони довго над ним працювали, і сюди е, в К двадцять, ну це в мене просто тут в пакетикі одна пігулочка. Насправді він буде йти в такій баночці. Сьогодні, до речі, дівчатки відкрили продажу К двадцять. Його давно анонсували, що ура, ура, нам в Україну його привезуть. Ми з Наташею так довго ждали, що ось відкриють продажу.
Ага.
Тут іде обучення технологів, я Наташі пишу, з'явився.
І не заказав.
І тут через двадцять хвилин, та менше, Наташа мені пише, уже нема.
Та я через п'ять минут я сразу зашла.
Я думаю, та як нема? Ну тільки ж появився. Я заходжу, і правда нема. Його просто розмили, просто. Тому що люди зрозуміли, наскільки це унікальна продукція. В чому унікальність, зараз розповідаю. Значить, давайте уявимо, що в мене в руках оце, ну, хай представимо, що це баночка К двадцять. Дивіться, всі ми знаємо наш куркумін Z. Куркумін Z. Це активна речовина із куркуми добувається, але куркуми треба з'їсти дуже багато, для того, щоб трошки куркумина попало всередину. І для того, щоб він засвоївся, щоб не знешкодився шлунковим соком, його треба щось додати. І додали піперін. Це теж технологи Ерсага знайшли цю формулу, унікальне рішення.
Печу, да.
В одну капсулку задутий піперін і куркумін. Капсулки такі еластичні, вони такі, такі гарненькі, вони дуже легко проходять. І вони, я читала про куркумін ще раніше, вивчала його, в чому його унікальність. Він діє саме на патологічні онкоклітини. При цьому він дуже гарно чистить судинки, він знімає запальні процеси, в кого хвороби там з суглобами. Тобто він впливає на дуже багато органів і систем. Це дуже унікальний БАД. Він по своїй силі, ну, майже самий, самий сильний. Я б його так по своїй шкалі цінності поставила, мабуть, на перше місце у нас в Ерсагі. Так от, в К двадцять, в баночку К двадцять по дозировці входить чотири отаких упаковки куркуміна. Це я вам чисто по, по дозі аналогію провожу. От. Оцей куркумін входить в состав К двадцять, причому в чотири рази більше. Потім туди входить наш улюблений, я сьогодні його дуже,
Прополіс.
я його дуже люблю, чорний тмин.
Нет, черный тмин.
Дуже люблю, якщо комусь терміново треба, можу виручити, <laughs> якраз сьогодні отримала.
Черный тмин.
Олія чорного тмину. Про цю олію пишеться навіть в Корані, що це масло, яке лічить від всіх болезней, кроме смерті. Про це навіть написано, да.
Е, Ця олія, це наскільки унікальний БАД, він і мною провірений, і Наташа теж його дуже любить. Ну, ну, ба, ну, Люба, ну, ну багато, всі, всі його люблять, всі його пробували.
Вообще люблю. Всі да.
Я вам скажу одне, що коли його пробиваєш осінню, то зиму можеш, ну, просто видихнути.
Да, сто процентов.
І навіть ті люди, в яких слабкий дуже імунітет, вони кажуть, ми або не хворіли зовсім, або там один раз вмісто чотирьох разів за зиму перехворіли. Тобто дуже гарно скріплює імунітет. Тут навіть амінокислоти содержаться жиронерозтворимі, омега три, омега шість, вони сюди входять. Це дуже цінний, тут, тут склад цінніший, просто кладезь. Так от в оцю баночку входить отак упаковочка, <laughs> упаковочка чорного тмину. Тобто ми купляємо в одній баночці чотири куркуміна, одну упаковку, ну це так грубо, одну упаковку чорного тмина, і сюди ж ще в К двадцять входить прополіс.
Прополис.
Він у нас є на водній основі. Він раніше продавався в Україні, але зараз він доступний в Європі, зараз, на жаль, немає. І тут на водній основі для легкоусвояємості прополіс. Всі знають, що таке прополіс. Продукт бджільництва. Так от, звичайний прополіс, якщо його дозіровку усилить в вісімдесят вісім раз, то це вийде такий екстракт екстрактіще. І оце він якраз входить, опять же таки, в оцю цінну баночку. Ви представляєте, який це коктейль, получається, сюди входить. І четвертий інгредієнт – це піперін, як я вже казала, це для того, щоб куркумін засваювався. Вот. А, ще лецитин є там, ну, жирна основа. Це потрібно для, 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 для того, щоб, да, для того, щоб прополіс краще засваювався.
Для прополиса.
Лецитин ще входить.
Лецитин, да. Угу.
Лецитин, да, я так сказала. Вот. В общем, ви поняли, саме все цінне, саме все класне, воно як ото, знаєте, такий коктейль, насичений такий коктейль в оцей К двадцять.
І дозировки такі.
Перш ніж запустити його в виробництво, була фокус-група. І в цю фокус-групу входили люди від першої до третьої стадії включно, онкологія. І були дуже гарні получ-, получені результати. І, і четверта була, да?
Сьогодні казали четверту.
Ну, я чула, що...
Сьогодні рекомендували на четверту.
Да? Ну, от бачиш, просто ми не все ще знаємо, ще інформація дуже така свіжа, долітає десь, але, але відголоски доносяться, дуже гарні були результати.
Да, ну по-разному, я сейчас добавлю.
І ось його випустили в производство, і дуже-дуже нам пощастило, що нам дуже швидко дали на нього дозвіл, наше українське ліцензію, да, на ввоз, розрішили нам його завести.
Ліцензію, ну да.
І Туреччина, вона його ще производить дуже мало, бо він такий, знаєте, дуже важкий в производстві, навіть якщо ви цю капсулку подивитесь, вона така трошки масткенька. Тобто, ну, і по-другому нельзя изготовити. Тобто тут така консистенція буде, а щоб додати щось таке, щоб держало цю консистенцію, ну це ж ви розумієте, це ж прийдеться щось, ну, хімічить щось прийдеться.
Вся формула не
Тому компанія на це не, не пішла, і воно, яке воно є натуральне, таке воно є. Трошки масткеньке, і хай буде трошки масткеньке. Його закупорили в цю капсулку, і таких шістдесят капсулок буде в баночці. Всім рекомендується, навіть здоровим людям, тому що у всіх є онкоклітинки, вони живуть в організмі любої людини, немає людини без онкоклітин, але онкологія, вона проявляється тоді, коли є якісь фактори, які спричинюють, ну, як поштовх якийсь. Тобто це може бути стрес, а всі ми зараз в такому стресі живемо.
Імунітет знижений,
Е, да, просто на фоні зниженого імунітету, може, ну, може там і генетичні якісь є е, послаблення імунної системи, вони також провокують такі моменти.
Мгм.
Е, От. І поэтому е, зараз його рекомендується всім навіть в якості профілактики. Ну там просто дозировка різна, і там залежить від того, є метастази чи нема. Зараз не буду я в це поглиблюватися. Люба хотіла щось додати, да?